В Україні вирує криза, а їм байдуже, долар вже по 30, а їм не чхати. В найдорожчих ресторанах столиці щодня відкорковують шампанського на мільйони гривень. А гості вимагають, щоб до них ставилися як до богів. Але ж обслуговування володарів життя в житті трошки відрізняється від того, про що вони мріють. Секрети елітних ресторанів у репортажі Антоніни Басенко, яка влаштувалася до одного з найдорожчих ресторанів столиці. Концентрація розкоші зашкалює Особливо вразливим бюджетникам. Прохання відійти від екранів. Ми покажемо те, чого ви ще не бачили, і в страшну заметіль, і в глуху ніч заможні впливові. Злітаються сюди, наче метелики на світло. Регіоналка Юлія Льовочкіна, депутат Костянтин Усов, і навіть представник Київради Василь Гацько. Ні, це не Верховна Рада і навіть не кабінет міністрів. Це місце, де вирішуються великі справи. Просто у самісінькому центрі столиці між найголовніших урядових будівель зручно розташувалося справжнє гніздо власного бомонду. Зовні, нібито, непримітна кафешка, насправді гарно замаскований елітний ресторан. Наминаючи делікатеси, тут вирішують справи найвпливовіші люди країни. Не вірите, ось депутат Микола Катеринчук випливає з улюбленого ресторану у компанії екс-міністра культури Миколи Колуняка. Після спільної трапези вони обмінюються щирими обіймами і по конях. Серед гостей помічаємо тимчасово відстороненого очільника Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса з власним охоронцем він застрибує у шикарну ауді вартістю щонайменше 3 мільйони гривень. А цей паничий шикарним волоссям начальник столичного управління охорони культурної спадщини Олександр Нікоряк, більш знаний як співак Фуртадо. Все ниже, ближе і ближе. у розпал робочого дня він із якимись молодиками вочевидь обговорює, як краще боронити культурну спадщину столиці. Що ж так вабить у таємничий заклад, усю елітну знать. Програма гроші вирішила зазирнути за двері загадкового ресторану. Починаємо нахабний експеримент. Під виглядом безробітної я напрошуюся на співбесіду. Мовляв, ціле життя мріяла працювати у такому поважному закладі. Головна вимога модельна зовнішність. Головний обов'язок усміхатися на усі 32. Встрічають гостей, их в зал, выдавать меню. Ось мій перший робочий день. Десята ранку, як і всі працівники заходжу через чорний вхід. На хостеровка. На Мені показують нове робоче місце. Це моя напарниця, професійна хостес. Працює тут уже майже рік. Сіля в гості кожна раду наша депутати, екоміністри, крупна бізнесмена, яка робота в основному з понедельника поп'яті. І в основному мені проводять свої кінозречі серйозної. І у нас постанов життя з понедельника поп'яті. Мені проводять екскурсію. Скромний інтер'єр не підготує вас до цін у меню. Варто зазирнути і отримати серцевий напад. Каре ягня зі смаженими лісовими грибами і гірчичним соусом за 629 гривень. Ікра чорна – 1200. Спагеті з морепродуктами, шпинатом і томатами усього за 568. А на Сібас узагалі знижка. Порція рибини на запашних травах з овочами якихось 980 гривень. Попити шампанського можна в середньому за 3000 гривень. Пляшка вина обійдеться у шість мінімальних заробітних плат. Однак тутешніх клієнтів такі ціни не лякають. Зговорили і стало прем'єри фільми ці поприїжджали. Зі постійно приємно у чому ж причина такої популярності. Космічні ціни гарантують, що тут вас не потурбують зеваки. А близькість до владних кабінетів робить це місце ідеальним для таємних перемовин. На відміну від робочих кабінетів, тут владні гості можуть говорити про те, що їх насправді цікавить, і спокійно зустріч. Зустрічатися з ким треба, не викликаючи подиву колег. Колега наставляє, чи не на кожен солідний хість має улюблений столик, який для нього має бути завжди вільним. Тож ми маємо не тільки зустрічати гостей, а й фільтрувати клієнтів. Можна Сюда нельзя, нас. Уже відфільтровану публіку. Ми маємо супроводжувати до правильних столиків. Виявляється, у ресторанах такого рівня існує ціла схема розсадки. У нас є така ще коші резерва. Ми ставимо на столицю ну, тікав да, гостей, до нас. Декілька порад я вже самостійно зустрічаю своїх перших грошовитих клієнтів. Набувається на старотаж. Там любів на білку. Ой, а зі резервіруна. І здійснюється цього Могу вам вначалі. Дванадцята година дня. дня. Розпал пленарного засідання Верховної Ради. Рішення прийнято. А депутати один за одним штурмують поріг люксового ресторану. За столиком помічаю знайоме обличчя. Це ж цілий новоспечений депутат Константин Усов. Офіційно чи не найбідніший депутат Верховної Ради. Це питання. Згідно з його декларацією про доходи, він заробляє приблизно як і український пенсіонер. Та коли виборці не бачать, можна собі дозволити будь-який делікатес. Смішно. <хи> а хто зовсім не покидає елітні стіни закладу, свободівець Ігор Кривецький. Він тут і вдень, і вночі, наче у смачному офісі, одна за одною проводить важливі зустрічі. Я та людина, яка по перше дуже відповідальні до виконувати призначення, я переживаю за державу. Персонал розповідає він особистий друг власника. Тож навіть до ресторану ніколи не під'їжджає з центрального входу, завжди заходить із чорного. Для нього там облаштували навіть власну парковку. Він он з закінчить розговор перейде сюди. В цю нішу та не підсаджу. Проводжаю до кривецького чергового гостя. Будеш взагалі роліки запрошують. Я вже заказав. А от персонал Ігоря Ігоровича недолюблює. <рес> Та сьогодні він, здається, не на жарт щедрий. Чуть-чуть так, так випустить. Та й взагалі офіціанти тут жадібних не люблять. Офіційна ставка півтори тисячі гривень. Основний заробіток чай. У середньому 10% відсотків від суми. У мене було один раз – 10 тисяч євро за раз. Ого. А буває це гривні. На чай тут перепадає і працівнику гардеробу. Найбільше дочка. А скільки? Тим часом зустрічаю нових гостей. вас Пізнаєте, це ж Олесь Довгий, заскочив на ділову зустріч. На кожному кроці у нього тут знайомі. А, -а, -а, -а. а ось на дні робочої години коротає в ресторані Олександра Павленко. Донька екстредепа від блоку Литвина Сергія Павленка. Нині перший заступник міністра охорони здоров'я. До речі, їде з ресторану пані заступник міністра з особистим водієм на елітній ауді, вартістю щонайменше 2 мільйони гривень. Наступні декілька днів мої дослідження таємниці елітного закладу триває. Мене вперше проводять на кухню. Виявляється, елітного кухаря, яким заманюють віп гостей, не часто коли побачиш. А та Олесю, у прижає там разом да, два разів. Вишуканими італійськими стравами на кухні заправляє літня жіночка тьотя Таня. Та справжній навар ресторан робить на простій воді. Елітну французьку водичку зазвичай розставляють на стола гостей, аби ті мимоволі відкривали пляжечку. Ось ця бутилка стоїть 150 років. Вода тут вода. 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 Вода Та найбільше офіціанти тут полюбляють маленькі бенкети для заможних чиновників мэр и губернатор. Все, вверху. И СБУ тоже приезжали сюда. Какая рыба есть? Какая самая дорогая рыба? Сюда идет. А целый куст. Типа на стол. Один на хвост все. Понятно. Я говорю, пробиваешь 3-4 салата, но еще не два. Усе, що не доїли гості, доїдають офіціанти. Інколи навіть діляться з голодними хостес. Красончики, і хлібоштамоти А Там ще у щось намітти вчора. Я от забрав рубіновий куль давай. М -м -м. Себе. Доки імпровізований бенкет у розпалі, я помічаю Юлію Льовочкіну і не одну, а в компанії охоронця та чоловіка мрії Андрія Вінграновського. Нині директора департаменту культурних цінностей. Це син того самого відомого письменника Миколи Вінграновського. Сьогодні у них із друзями веселі посиденьки. А ще сказав, посиденьки за словами адміністратора ресторану влетіли у копієчку. Я вчора на вискар, смотрю даном інтерв'ю Любочки на кого дає страні на сюди команду. Прихожу сьогодні на роботу, тут що на війну розпівають. У він грановська німаскаві там тисяч і ще праві дві бутилки з саду. Тим часом за сусіднім столиком, виявляється, вже зачекалися на іншого не менш поважного гостя. Сьогодні жирує екс-депутат Володимир Макеєнко. Привет. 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 А, Привет. Привет. Просим, Поки хтось смакує дороги життя, ми рахуємо гроші. Так? Да. А сколько там есть, есть. посиділи майже на депутатську зарплатню? Такими клієнтами ресторану нічого боятися, зарабатываючи п'ятсот процентів.